Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні сімнадцяте липня та завтра вісімнадцятого липня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Там, де дозволяє температура, погода дозволяє, можна сіяти тільки насіння зернових сидератів і все. Розсаду не турбуємо, не рекомендується поливати рослини саду та городу і квіти, але при необхідності можна проводити поливи. А от підживлення рослин небезпечне. Горять листочки та корінці рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на овочевих, квіткових рослинах і не можна обрізати садові рослини. Попереду повня. Сприятливий період сімнадцятого-вісімнадцятого липня для збирання врожаю на тривале зберігання. І це сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сімнадцяте та вісімнадцяте липня. Будьте обережні із прийомом ліків. Не можна вживати алкоголь, копчені та жирні продукти. Що готуємо? Готуємо овочеві супи, різні каші, рибу, морепродукти, їмо молочні та кисломолочні продукти, готуємо горох, квасолю, будь-які свіжі овочі, фрукти, ягоди, все це якраз дуже корисне саме в ці дні. І вітаміну зелень їмо якомога побільше. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах, усіляких вам гараздів, миру та добра. Бережіть, будь ласка, себе. Дуже-дуже спекотні дні зараз. У нас попереду якраз сімнадцяте і вісімнадцяте. Будьте подалі від спеки і бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!